На огляді три плиткорізи, які мають, на мою думку, найкраще співвідношення ціна-якість. Це Shijing тридцять п'ятдесят два, плиткоріз M and A від заводу Mufasha, також Shijing тридцять сім п'ятдесят один. Розберемо їх подетально, чим вони відрізняються, яку мають конструкцію. Перший плиткоріз тридцять п'ятдесят два має стальну таку металеву частину корпуса, ширину сім з половиною сантиметрів. Далі плиткоріз Mufasha має більш посилену стальну станину, майже дев'ять сантиметрів, вона ширша і з більш товщого металу. І має ось такі посилені доповнюючі пластини навіть. Та плиткоріз тридцять сім п'ятдесят один має не сталеву, а платформу А з алюмінію, з алюмінієвого профілю. Він ширший, але це алюміній. Також кріплення бокової, бокова частина, яка тримає рей, направляючу та нижню частину, має ось такий вигляд, теж з алюмінію. Іноді ця частина може, якщо його упустити, ударити, може тріснути. Тут зроблено не так гарно, більш простіше, але більш надій-, надійніше. Друга основна частина плиткоріза – це направляюча. Плиткоріза номер один – це квадратна труба, квадратний профіль, пустотілий, шириною два сантиметри на чотири сантиметри. Це стоїть просто така пробка, заглушка. Так можна витягнути, видно, що там от це труба пустотіла. Плиткоріз M and A має вже з цільного металу висотою чотири з половиною сантиметра і шириною півтора сантиметра. Рельса має більш таку гладку структуру, краще відшліфована, ніж в тридцять п'ятдесят два. Плиткоріз за тридцять сім п'ятдесят один, рейка з цільного металу, ось зріз. Вона вже найбільша, найпрочніша, має два сантиметри шириною і чотири сантиметра висотою. Тобто, по ширині сама направляюча ширину має одинакову два сантиметри тридцять сім п'ятдесят один і тридцять п'ятдесят два, але вона пустотіла. Саме по висоті рейка це плиткоріза Mufasha, вона чотири з половиною сантиметра. Тобто, мабуть, на, саме на прогиби вона буде найміцнішою.
Так, а далі можемо порівняти каретки. З цього плиткоріза каретка зовсім проста, примітивна, нічого особливого. Е, має ручку цільну з кареткою, лапка відкидна на магнітах, ламає ось таким чином з цього боку або з цього. Посередині немає тут розломувача ніякого. Якщо піднажати, то верхня частина трохи вигинається. І верхня, і якщо подивитись, і, і краї плиткорізів нижня також має підйом. Так. Цей плиткоріз, якщо ви ріжете якусь плитку, треба регулювати от висоту ролика на таких направляючих. Тому що, якщо ложите сантиметрову плитку, треба його підняти, щоб каретка більш плавніше ходила. Якщо ролик, ролик не піднімати, тобто буде, будуть підшипники їздити ось таким чином боком, і хід каретки зовсім буде такий неплавний, а буде так човгати, шурхотіти. І тому бажано кожен раз регулювати оцю висоту ролика під висоту плитки. Так хід трошки плавніший. Каретка має підшипники з цих сторін, зверху, по бокам підшипники не закритого типу, ось вони ну, в корпусі не закриті. І каретка не фіксується ніяким чином для перевезення. Тобто треба, треба чим, чимось її підв'язувати, щоб вона не пошкоджувалась під час перенесення, перевезення. На цьому плиткорізі каретка вже має такий більш сложніший і дорожчий вигляд. Хід значно плавний. Зовсім приємний такий плавний хід. Порівняно з цією, взагалі тут ніяких люфтів немає, ні зверху, ні знизу. Все також на підшипниках. Вони закриті корпусом від бруду. Отакі накладки тут закриті, тільки з цієї сторони можна роздивитися їх. От знизу, зверху. Також це о, каретка власного виробництва цього заводу, вона запатентована. І на китайській ось написано, якщо перевести, що копіювання цієї каретки буде розслідувати, або копіювання, або підробка цієї каретки буде розслідуватися судом Китаю. Ось, вони таку ставлять свою позначку попередження.
Вона вже каретка неподвижна, я вже сказав. Ручка ця ходить окремо від каретки, вона з металевого прутка, не алюмінієва. Має таку резинову накладку. На цих плиткорізах на Shijing немає такої резинової. Це і по дизайну більш гарніше, і зручно різати. Рука не буде скользити по цій ручці, як на цьому плиткорізі. Вона також отак от викручується на різьбі. Сам метал лиття каретки також більш точні, більш такий товщий, ніж на Shijing. І дуже зручна є функція, це блокування каретки. Ви так закрутили цей винт і все. Каретка вже не ходить, можна отак от брати, перевозити, переносити. Оцей плиткоріз відкрутили, все, можна різати плитку. Лапка теж відкидна, більш надійна і більш точніше зроблено. Ось оце весь люфт, що є. Тут вона на магніті. І от такий має люфт у всі сторони. Це, можливо, в роботі ні на що не впливає, але ж приємніше, коли воно все ж якісніше зроблено. І ця лапка не на магніті, а фіксується ось таким цікавим способом, механічно. Все. Ось такий фіксатор. Все, вона сама не відпаде. Треба або ручку отак підняти, або ось, ось цим рычагом отак от опустити. Ролик не треба вже регулювати, як на тому плиткорізі, тому що він окремо на ручці. Так, каретка ця все ж буде кращою, ніж на Shijing тридцять п'ятдесят два. На Shijing тридцять сім п'ятдесят один, на мій погляд, це щось середнє між цією кареткою і кареткою на тридцять п'ятдесят два. Тут вже установлений бачок під масло. Ось має ручка ось такий вигляд. Просто це литий алюміній. Всі підшипники не закриті порівняно з, з муфашею. Вони відкриті, нема захисних якихось накладок. Також вони зверху, знизу, з всіх сторін. Лиття самого корпусу каретки найтонше, якщо порівнювати з цими двома каретками. Має більш товстий метал, тут більш все таке тонкіше. Лапка теж ось відкидна вона на магніті. Прикручена ось з такими зазорами, з такими люфтами. Бачимо ролик.
Хід теж плавний, ну найплавніший це буде цього ось плиткоріза. Найприємніший, найплавніший. Комплектуються ці плиткорізи боковими упорами. Цей упор отак от приїжджає, вже прикріплений до цього плиткоріза. Через декілька використань, декілька зажимів цього фіксатора. І з'являються такі сліди вже здертої фарби. Після одного дня використання зовсім буде, не буде мати нового вигляду. У цих двох плиткорізів ці частини не пофарбовані і довше матимуть приємний вигляд. Ці частини майже одинакової конструкції, використовується одинаковий профіль. Ці бокові упори кріпляться ось такими винтами. На мій погляд, не, не зовсім вдало на таких пластикових кріпленнях. Також вони отак регулюються по всій довжині плиткоріза. Заставимо і можемо регулювати паралельний упор в зручному положенні. Це такий великий плюс. На цьому плиткорізі, як і на тридцять п'ятдесят два, всі кріплення вони приварені саме до нижньої частини конструкції плиткоріза. Також для перевезення вони не знімаються, як на тридцять п'ятдесят, ой, тридцять сім п'ятдесят один, а просто отак от склали і понесли. Також розложили, зафіксували і з цієї сторони зафіксували таким винтом, щоб більш жорсткіше стояв плиткоріз. На цьому плиткорізі також є така насадка. Цей боковий упор також отак складається, тільки має більш такі е, усилені місця кріплення, більш товстого металу, та таке зручніше кріплення з цієї сторони. Такий має вигляд. Лазером комплектуються всі ці три плиткорізи. На цьому більш такий самий звичайний простий блок лазера, дешевенький, регулюється такими саморізами вверх-вниз, його дуже важко налаштувати точно, буває часто збивається, і він на батарейках, і це з червоним лучем. На цьому плиткорізі вже такий повноцінний якісний блок. На акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. З заводу він вже йде налаштований. Якщо подивитись, він чітко світить на ролик.
Таке додаткове саме місце посадки для цього лазера. Проблем з ними не бувають. Корпус лазера з алюмінію. Дуже якісно все зроблено. Також на цьому плиткорізі він іде зелений, корпус з алюмінія. Уже не на... Можна ставити, як на цьому, вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор один, або можна ставити звичайні батарейки на вибір. Зарядні пристрої до акумуляторів, для акумуляторів і акумулятори з плиткорізами йдуть в комплекті. Так, і порівняємо саме е, і місця для розлому саме в цьому плиткорізі е, є е, ось з цього краю, посередині і спереду. Якщо порівняти плиткоріз саме на прогиб е, станини і верхньої рейки, то цей, цей плиткоріз буде е, середній. Ось, якщо, якщо так от поставити камеру, верхня частина трохи вигибається і краї плиткоріза теж піднімаються. Е, тому і місця для розлому є тільки в, в двох місцях. Хоча якщо ріжете плитку шістдесятку чи сімдесятку, то треба все ж плитку перевертати другою стороною, якщо погано прорізало. Таке буває рідко. Плиткорізи ріжуть дуже якісно. У цього плиткоріза вже три місця для розлому плитки. Ось дивіться, от якщо ріжете плитку вісімдесятку, то можна ламати вже з цього краю на вісімдесят сантиметрів і з краю на метр двадцять. Це місце для розлому. Цей плиткоріз мінімально вигибається, тому що в нього станина вона ширша, ніж тридцять п'ятдесят два, товстіший метал. І сама верхня рельса, вона з цільного металу і має не чотири, а чотири з половиною ширину. Прогиб мінімальний зовсім. тридцять сім п'ятдесят один є тільки спереді і ззаді накладка, посередині немає. Якщо е, теж зробити такий тест, то він зовсім, от, дивіться, як він. Це, можливо, не завжди впливає на якість роботи, але, можливо, в деяких моментах буде незручно. Нижня частина дуже прогибається, тому що з алюмінієвого профілю. Розламати посередині можна навіть і не пробувати. Він найбільше з цих всіх трьох плиткорізів буде прогибатися.
Ролики на них е, схожого типу, на підшипниках Shijing ролик. Це від Mufasha оригінальні ролики. Вони працюють е, місяцями і навіть роками. Дуже якісні, прорізають, ріжуть, справляються з всіма видами типами плитки. По додатковим яких, якимось фішкам, зручностям цього плиткоріза те, що є зверху бачок для масла. Цього плиткоріза такі встановлені колеса для перевезення. Там колеса, а з цієї сторони ось така ручка. Так піднімаєте і можна перекатувати плиткоріз по об'єкту, по квартирі. А цей плиткоріз те, що він просто дешевий. Просто в нього найкраща ціна.